У нас всіх чиновників, які щось порушують, не саджають, а звільняють. Тому можна йти на наступну роботу.
Тим більше дивіться, що значить звільняють? Ну, звільнили з одного місця, поставили на друге. Ну, тобто, це, я би сказав, навіть не звільнення, це така форма кар'єрного росту. Тобто, ви тут нахомутали і накрали, вас переставляють в інше місце, де ви маєте широчезну можливість примінити свої достатньо широкі знання і досвід з цього приводу. Ну, тобто, це ж теж не той варіант, який, на мій погляд, потрібний для того, щоб боротися з тіньовим сектором. Ну, тобто, можливостей для боротьби з тіньовим сектором є багато, але яким чином наші європейські партнери, ну, там такі самі люди, з такими самими поглядами, з такими самими, вибачте, будь ласка, там іноді характерами живуть. Тим не менше, там тіньовий сектор 5%, а у нас там 35%. Та чому? А все дуже просто. В будь-якому цивілізованому суспільстві, в якому існує принцип невідворотності покарання, в незалежності від особистості, в незалежності від займаної посади, як правило, достатньо жорстко діє на протидію от подібних речей. Тобто, якщо ви маєте абсолютну впевненість, що будь-який злочин буде винайдений і покараний, 10 разів будь-який державний службовець подумає, чи здійсняти його, чи ні. Якщо у вас правоохоронна система працює вибірково, вона тим самим заохочує високопосадовців для здійснення корупційних злочинів. Я абсолютно впевнений, що починати треба будь-яку діяльність, будь-які реформи, будь-які зміни в системі державного управління через невідворотність покарання за злочини. Теоретично у нас вся інфраструктура для цього є.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.